Друзі, уявіть собі, вже четвертий рік наші міста руйнують російські ракети. А ми, на жаль, ховаємо наших героїв. В той час в столиці України, в Києві, відбувається концерт Верки Сердючки, де спокійно співають російськомовні пісні. Лунають хіти на кшталт «Все буде хорошо» та «Дольче Габбана». Це просто не вкладається в голові. Люди, які втратили все через війну, які бачать смерть щодня, хіба можна слухати мову ворога на наших сценах? Особисто я вважаю, що в побуті, вдома, нехай кожен розмовляє як хоче, хоч іспанською, хоч російською, хоч англійською, як завгодно, це особистий вибір кожного. Але державна мова, публічний простір, культура – це вже, друзі, зовсім інше. І ось чому російські пісні на концерті під час війни – це абсолютно неприпустимо. Можливо, хтось думає, ну тут немає нічого такого страшного. Але, по-перше, Росія завжди використовувала російську мову як інструмент впливу, як виправдання для захисту російськомовних, як виправдання повномасштабної агресії в Україну. Це було одним з аргументів, до речі, для окупації Криму та Донбасу, ну а потім і для повномасштабного вторгнення. Кожна російська пісня, що звучить публічно в Україні, це, друзі, маленька тріщина в нашому мовному кордоні, яку може використати ворог. Чи хтось з вас хоче повторного вторгнення Росії в Україну, скажімо, через 5-10 років? Тож, може, краще викреслити привід під назвою «Захист російськомовних». А ще історично українська мова завжди була під заборонами, утисками, репресіями. Були такі Валуївський циркуляр і Ємський указ, які, друзі, прямо забороняли друк книг, викладання та виконання творів українською мовою. Десятки, якщо просто не сотні років нас намагалися перетворити на малоросів та знищити нашу ідентичність, починаючи саме з мови. Зараз, коли ми боремося за свою незалежність, ігнорувати цей історичний досвід аж ніяк не можна. Державна мова – це не просто правило, це наш імунітет від агресора, це наше, друзі, з вами ДНК. Державна мова має бути лише українською. Це ключовий елемент національної безпеки. А як ми бачимо, Росія не визнає Україну як окрему державу, а українців як окрему націю. Вони використовують російську мову як виправдання для захисту та вторгнення. Роками українська мова була пригнічена, особливо у великих містах. Зараз час відновити історичну справедливість і дати нарешті українській мові зайняти своє гідне місце в своїй власній державі. Тому, звісно, такий концерт викликав величезне обурення. Багато людей, ну а також відомі обличчя, такі як телеведуча Тала Калатай, журналістка Аліна Доротюк та музичний оглядач Роман Бутурлакін. Вони відкрито засуджують Андрія Данилка. Телеведучий навіть Віктор Дяченко не обмежився словами. Він подав офіційну скаргу до уповноваженого із захисту державної мови Тараса Кременя. До речі, скарга ще й стосувалася не лише самого Данилка, Вірки Сердючки, а й організаторів концерту, де він відбувся, та навіть компанії, що продавала квитки. А тепер мовний омбудсмен має все перевірити, ну і якщо знайдуть порушення закону про мову, можуть навіть бути штрафи. А я ще раз наостанок хочу, друзі, підкреслити. Можливо, хтось з вас в коментарях напише: та я вдома говорю російською, і це моє право. І так, і ви будете праві. Особисто я вважаю, що в побуті, у вашій родині ви можете розмовляти будь-якою мовою, слухати музику, дивитися фільми будь-якою мовою, і англійською, і іспанською, і російською. Я навіть сам розмовляю російською мовою в себе вдома. Це особистий вибір кожного. Але підкреслю, що публічний простір в українській державі, в державних установах, культура, телебачення, концерти. Тут має бути лише українська мова. Це наша національна безпека, це наша єдність, це повернення справедливості. Десятиліттями українську мову пригнічували. Зараз ми маємо відновити справедливість і зробити її головною та домінуючою у всіх сферах нашої країни. Пишіть ваші думки, як ви думаєте, правильно це чи ні. Я вам дякую, що додивились до кінця. Натисніть ще лайк, будь ласка. До зустрічі.